Е, у мене колись був тренер з рукопашного бою, дуже віруючий чоловік, протестант, от, але такий, ну, от, по-справжньому віруючий. Він в дев'яностих роках був бандитом, потім в тюрмі він навернувся до Бога, і після війни він зайнявся тим, щоб тренувати, причому він тренував дуже різних людей. Він тренував і силові структури, і хлопців, які виступали на змаганнях там, тобто такий. І при цьому на тренуваннях він завжди проповідував всім. Він казав, якщо ви не хочете слухати проповідь, ходіть на тренування до когось іншого. І він мені говорив це так, що коли на тебе хтось нападає, він чинить щодо тебе гріх. Твоє завдання зупинити його від цього гріха, не зламати його, не показати йому, що ти крутіший, не помститись йому за те, що він посмів на твою честь замахнутись. Твоє завдання його зупинити. Якщо ти можеш зупинити його словом, слава Богу, якщо ти можеш його переконати не вступати в бій. Якщо він все одно на тебе нападає, постарайся якийсь утримуючий прийом зробити, якось його повалити, скрутити там. Якщо він уже так не, не, не надається, ну тоді вдар його там помірно. І тобто повинна бути завжди відповідь рівносильна його нападу. Якщо вже взагалі нічого не допомагає, він нападає на тебе там зі зброєю, чи з холодною, чи з вогнепальною, у тебе є можливість відповісти, ти можеш застосувати цю зброю, але тільки тоді, коли ти розумієш, що немає іншої можливості. І то одна людина, якщо вона один на один з ворогом, вона може, ем, якщо вона готова до подвигу мучеництва, вона може піти на мучеництво. Але якщо у тебе за спиною стоїть твоя жінка, твоя дитина, твоя мама, якась випадкова людина, яка попала в зону конфлікту, ти не можеш на мучеництво віддавати себе, особливо якщо ти чоловік, твій обов'язок зробити все, щоб захистити тих, хто потребує твого захисту. Так же саме і тут. Ми дуже довго робили, я би сказав, аж занадто довго. Наша влада, наш уряд вживали всіх заходів щодо того, щоб цього конфлікту не було, щодо того, щоб не було ескалації якоїсь і так далі. Хоча я, наприклад, вважаю, що в чотирнадцятому році ми діяли недостатньо жорстко в Донецьку і в Луганську. Тобто там треба було зразу цю заразу задушити в зародку, так як зробили в Одесі. В Одесі просто зробили одну пожежу і все, Одеська Народна Республіка не відбулася. Але ми робили в кожному разі все дуже довго для того, щоб не було ескалації. Коли відбувалося таке, що в твою країну вторгаються, коли твоїх співвітчизників мучають, принижують, вбивають, грабують, ми не маємо права стояти осторонь, прикриваючись якимось дешевим пацифізмом. Якщо ми читаємо е, священне писання, от навіть дуже люблять нам закидати, в Біблії написано «не вбий».
Вони беруть одну фразочку, вирвану з контексту, вони е, читають е, декалог, десять заповідей, але вони не читають ні те, що написано ні до, ні після. Ці всі десять заповідей, вони були дані пророку Мойсею під час того, як його народ проводив священну війну з язичниками. Ну, там можуть бути питання там про мотиви цієї війни там і так далі, але в кожному разі по тексту священного писання проводиться священна війна, там є описи битв, в яких вони беруть участь, якою чисельністю вони там перемагають і так далі, скільки там загиблих з протилежної сторони. І при цьому заповідь є, дається там не вбий і інші. Тут треба чітко розрізняти, так же само, як і з другою щокою. От те, що теж нас люблять змушувати до пацифізму, закидати. Ці заповіді дані для спільноти. Тобто, коли всередині спільноти є стосунки між людьми, які мають однакову віру, які розуміють одну істину, звичайно, що їхнє життя повинно регламентуватися трошки інакше, ніж в стосунках спільноти з ворогами, з тими, хто нападає на нас. Зрозуміло, що християни покликані просвітлювати світ, вони покликані зцілювати світ силою слова, силою молитви, силою своїх добрих справ і намірів. Але я ж кажу, ця боротьба – це, ну, це крайній засіб. Тобто там, ну, немає іншої ради зараз, ніж, ніж нам на це йти. Точно так же, як і хрестові походи, вона носить оборонний характер, і всі святі отці, і всі церковні канони завжди благословляли участь в оборонній війні.